Суми у платіжках зросли. Держстат опублікував динаміку зміни вартості комунальних послуг в Україні з вересня 2022-го. Найбільше здорожчало світло – майже на 70%, з гривні 44 копійок до 2,64. На 18% більше змушені платити люди за обслуговування багатоквартирних будинків. У Києві ще більше – на 20%.
Будь-яке зростання вартості обслуговування багатоквартирних будинків, воно пов'язано з проведенням загальних зборів співвласників багатоквартирного будинку. І в цьому випадку дуже дивно бачити зростання вартості, при тому, що ми знаємо ту кількість біженців та переселенців. Як в таких умовах управляючі компанії проводили загальні збори, як вони отримували протоколи підписів, мені абсолютно не зрозуміло. І я вважаю це зростання в більшості, та на 99% воно абсолютно незаконне.
Здорожчало і водопостачання та водовідведення, проте не всюди, лише у невеликих компаніях, у яких за тарифи відповідає місцевий виконком, а не НКРЕКП. Наприклад, у Первомайській громаді на Харківщині вартість куба підскочила майже вдвічі, а в Лубнах на Полтавщині люди реєстрували петиції про скасування рішення щодо здорожчання. Однак безрезультатно, не знайшли підтримки у сесійній залі.
Справа в тім, що профільна комісія розглядає ті проекти рішення, але не петиції. Розгляд петицій – це повноваження регламентної комісії.
Незмінними до кінця опалювального сезону залишаться лише тарифи на газ та опалення, заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Тарифи на опалювальний сезон залишаються без змін. Субсидії на опалювальний сезон продовжуємо автоматично. Всім, хто у вересні отримував субсидію, не потрібно звертатись за новою заявою на опалювальний сезон. Пенсійний фонд все це перерахує.
У Хмельницькому ціни залишаються сталими, зокрема на опалення. Їх не змінювали ще з 2018-го, розповів заступник міського голови Василь Новачок. Однак теплокомуненерго й досі не отримало обіцяної урядом компенсації за різницю в тарифах.
Про різницю в тарифах нічого не чути. Вона величезна, понад 300 мільйонів для хмельницького підприємства, але про неї ніхто нічого не говорить. Я не думаю, що то питання буде вирішено найближчим часом.
Вартість на послуги за вивезення сміття, водовідведення та водопостачання найближчим часом не змінюватиметься, хоча кожне комунальне підприємство несе колосальні збитки, кажуть у міськраді. Наприклад, УМК через здорожчання кіловату світла постійно в мінусі.
Якщо наші управителі сплачували гривня 68, та як і населення, то вже зараз понад 2,5 гривні. І це суттєвий удар по тому платіжному балансу управляючих компаній. Ми на покриття збитків різниці тарифів для управителів ні минулого, ні цього року не виділяли.
Єдина допомога з міського бюджету досить таки велика виділялася для комунального підприємства «Теплокомуненерго».
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.